Сьогодні ми у Любліні. Люблін – це одне з найстаріших польських міст. Це єдине місто у світі, де якщо тебе називають козлом, то це не образа, а комплімент.
Зазвичай зустріти на своєму шляху козла усім нам не дуже хочеться, але у Любліні зустріч із козлом – це щаслива прикмета. Я зустрів ось такого кумедного козлика із цілою оравою дітлахів. Сподіваюсь, мені пощастить. Якщо і ви приїхали до Любліна, починайте шукати козликів і загадуйте бажання. Відшукати рогатого та бородатого нескладно. Козли тут усюди. У вітринах крамниць, на фасадах будівель та лавках, у сувенірних крамничках та просто на дорозі. Обережно не перечепіться.
Гуляючи Любліном, ви можете зустріти ось таких от козликів різних розмірів. Якщо потерти носика і роги, можна замовити бажання, воно обов'язково здійсниться. Дуже зручно для туристів, тому що скрізь є ось такі таблички, де є QR-код, ти скануєш його і отримаєш всю інформацію. Слухавка козьовка чарує, тим, co їй доткнеш, щенще дарує. Доторкнувся і отримав щастя.
Не дивно, що Люблін іноді називають «козяче місто». Козел прикрашає і герб міста. І ось чому. У 1317 році жителі містечка Любліна прийшли на аудієнцію до короля Владислава Локетка просити про міські права. Вони розповіли, що за 100 років до цього на їхнє поселення напали татари, усіх дорослих убили. Лише група дітей сховалась у яру. З ними була коза, вона їх і вигодувала. Згодом діти подорослішали, поселення розрослося. Король дав Любліну міські права та наказав намалювати на гербі міста козу. Але художник, який виконував замовлення городян, нібито хильнув зайвого та замість кози намалював козла. Протягом багатьох років образ тварини на гербі постійно удосконалюється, але козел так і не перетворився на козу.